А скажіть, будь ласка, оце я бачу тут прапор і тут е, хлопці. Що це за хлопці?
Це військовослужбовці, вже, які, на жаль, загинули у нашій війні. Це, коротше, дивіться, це позивний Карая Вітя і Віск. Вони двоє попали в полон. Ними орки знущалися, це в Харківській області.
А.
І вбили їх там. Ми тільки знайшли через півроку, ну, через пару місяців викопали їх і похоронили. Мирон, водитель Хаммера, він загинув в Хаммері, прям зірвався. Яшка покойний, він загинув в Ізюмі біля телевишки. Його достали тільки через півроку і тоді похоронили. Фугас – це один офіцер, якого ми не змогли похоронити, він зараз до сих пор лежить під Спірним, це в Донецькій області. Він там загинув в бою, попали в засаду. Мамай, Хорс, потім Гудіні і Смайлик. Вони підірвались під Ліваном, під Ліманом в автомобілі, всі четверо згоріли. Вітер загинув в Кремінній, Львів. І Фроду вони е, разниця через день загинули в Запорізькому наступі, це напрямку було. Том Джоні загинув вместе з Яшкою, він біля телевишки. Кабан загинув біля Лімана, можна так сказати, в цій стороні е, гради прилетіли, його там розірвало. Корси казав, і Сеня підірвався теж на Т М. І Кирпич загинув теж під Спірним в бою, прямо в Хаммері прилетів птур, і він там загинув.
А ви скажіть, е, це який род військ, хлопці в основному?
Да. Це сил, сил спеціальних операцій, третій полк С С О.
А от зараз у вас, ну от ви е, з прапором прийшли, який захід ви хочете провести?
Кожний понеділок, четвертий понеділок травня, ми проводимо по системі Мерфі, був такий командир групи в, в Америці. І завжди в пам'ять нього проводиться такий захід, це по системі Мерфі. Це тобі ж біжиш мілю, сто підтягувань, двісті від, відтискань від полу, триста присідань і знову біжиш мілю. Це треба вкластися в тридцять, ой, в сімдесят п'ять хвилин. І саме пам'ять, ми, саме пам'ять наших побратимів теж вже бігаємо.
А ви можете.
Ну, я, мене Карая ще, я був в резерві, ще в С С О в третьому полку. Ну, я був в АТО, потім ми в резерві, вулиця був в резерві, мене Вітя Карая мене, коротше, можна сказати, так присадив на цей комплекс, і ми відпрацьовуємо цей захід. І вже з хлопцями.
І це стало вже традиційним.
Це було традицією завжди, навіть ще за то в нас в Україні. Ну, зараз як повномасштабка, то, понятно, хлопці, хто де можуть, там і проводять цей захід. Це четвертий понеділок травня. Якось так.
Ви можете представитись?
І мій позивний Родік. Да, ну, я перевівся зараз С С О в другий рід військ. І там вже знищуємо ворога.
Дякую вам і дякуємо цим хлопцям. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.